На нього дивлюсь, кажу, що нема? Він каже, ну все, нема ноги. Військові взагалі такі модні кишаті, якщо чесно. Це вже больова така точка всіх безногих. Там дегенерат, там дегенерат. Тобто за три дня я став е, протезистом. Та є такі, що просто їх завозять в певний центр, просто з госпіталя зразу. То багато хто не усвідомлює того, що він може сам вибирати. І це перший раз, як я виїхав на вулицю, ще назвав прапор висів. Я так вгору подивився, прапор, бо я заплакав. Уа! Все, я, я в туалет там, типу, постять стоя, блін.
Розкажіть, коли почалася ваша війна, коли ви стали військовим?
Військовим я став ще в сімнадцятому році. Е, мені виповнилось вісімнадцять. І я по рекомендаціях брата пішов до нього в частину. В рубіж. Ну, зараз він рубіж, а тоді просто тридцять вісімнадцять. Ми були на Світлодарській дузі.
Як отримали поранення?
Якось по-тупому. Ну, вог просто він прилетів, бахнуло так біля ноги взаді. А я встаю, а воно не встається. Ну як, я встав і впав і зламав собі бедро. О, а там другу ногу, да.
Другу ногу.
Ну, по факту з цією ногою, з правою, нічого не було взагалі. Так тільки пальчик там відірвало, бо я був е, в дутіках. Може, знаєте, да, пінки такі. Ну, зима, холодно, коротше, <laughs> треба було взуватися, я що, які там берці, крутий чувак, холодно, бляха. Я взувся, я вставати, а воно, ця нога така жмакалка, типу. Я встав розвертатися назад, все-таки треба відходити. Я встаю, розвертаюсь, просто падаю на бедро, ламаю бедро, руки не роблять. В смислі, я тільки почав, куди, вже, вже без ноги, типу. Ну, я не знав, що на той час у мене там ноги не буде. Я думав, що е, з правою ногою буде, типу, все. Бо мене тянуть, а вона отак за мною і не відчуває. Цю ще я якось, е, чи там мозгами думав, що вона там рушиться щось пальцями, типу, ну, гаряче все. Хірург подивився. Будемо щось думати. Вони мене там мобілізували, мобілізували, <laughs> ну, типу, перев'язували, там щось чистили, чистили. І в ітогі, коротше, на дев'ятий день її просто одрізали. Типу, положив, будемо різати. Ну, будемо різати, так будемо різати. Все. Сказав, ну, нереально спасти. Я перший раз тільки став, тобто десь через місяців сім. Ну, таке собі відчуття, якщо чесно. Я встав, мені зразу тако на е, ходунки. Ну, я що, став ходити? Ну, давайте. Я, я став, потягнув зв'язки, коротше, знову місяць не ходив, блін, їздив на цій колясці. Ну, на колясці теж мені було круто їздити, бо то, що я до цього тільки лежав. Мене там звозили на, е, на консультацію до, до Стеценка. Я проконсультувався, всі діла, нормально все. Взяв, дали мені лайнер, типу, щоб я підготовився, щоб кукса формувалася, форму... вона формувалася, формувалася, форму... <laughs> формувалася, формувалася. А я, а я що, я там не знаю, дзвонить до нього, не дзвонить, коротше. А товариш азовець протезувався в без обмежень.
А я, коротше, ну що, туди не беруть, туди не беруть. Я кажу, ну ладно, звернусь без обмежень. Типу, там, приїжджаю, а, керівник філії в Києві Андрій Юрійович. А ти що, каже, так довго не протезуєшся? Типу, а мене вже, ну, кукса, коротше, як то я вже півроку ходжу. Ну, вона вже максимально сформована. Каже, ти що, ще не ходиш? Типу, ти вже давно міг ходити. Типу. Я такий, да, да, тоді все, пішли зліпок робити. Мені зробили бистренько зліпок, там, через тиждень я вже взувся, ходив. Ну, забрав протез і на три місяці я пропав, коротше. Я десь там на морі, він мені каже, де ти є? Типу, я, де я є? Зараз приїду, тоді приїхав, і там вже, це вже там шлях, як я став протезистом, там вже починається. <laughs> Шлях протезиста після моря в мене був такий. Я приїхав робити постійний протез. Андрій Юрійович мені каже, ти, каже, ще служиш? А я ще служив на той момент, що там мені там три місяці контракту лишалося. Кажу, ну да. Каже, не хочеш в нас поробити? Типу, кажу, чим? А там у них підприємство ще є по виготовленню комплектуючих, тобто коліна, всякі трубки, хомути і все. Ну, слюсар-зборщик я став. Вже я був приближений до цього діла. Вчився, типу, щось там робив, збирав колінні вузли їх. Самі простіші там у них, які є. Всеволод, протезист там є у нас такий, каже, у нас є вакансія. Ну, вони ж мене знають, я там поряд працював з ними. Є вакансія, хочеш, типу, бути протезист, ну, помощником. Кажу, ну да, давай тоді, типу, а чого ні? Коротше, я на інший день дзвоню до Андрія, Андрія, Андрія Юрійовича нашого. Кажу, там кажуть, вакансія якась. А, ти хочеш? Приїжджай завтра. Приїхав, все, ти на роботі. І на інший день я вже офіційно працював у них. Тобто за три дня я став протезистом.
Що входило в обов'язки на той момент, що треба було робити, що було найважче?
Коротше, в перші місяці я мішав гіпс. Ну, помагав. Тобто таке важкі роботи. Вирізав, вибивав ази. Тобто, щоб я не, щоб навчитися не спортити, отак можна сказати. А саме важче було потім, коли я вже почав там розбиратися, як взагалі той протез робиться. Да? Воно вроді дивишся на нього, як він там обробляє, щось там робить, а по факту так щось страшне. Він типу, щось я повторяти собираюся, да, там щось чухаю, ну я не те роблю взагалі. Він каже, що ти робиш? <laughs> О, саме тяжче було понять, на чому ця нога сидить. Тобто куксоприймач є, як воно взагалі держиться, чого в мене там давить, а в нього не давить.
Тобто я нарабатував, сам робив щось там, потім помаленьку почав паралельно з протезистами, типу, робити пацієнтів, там, робить він, і я за ним роблю. Там раз приміряв його шнікуль, тільки вже свій даю йому на примір, типу, взуй. Взуває, а, ну, коротше, падають там чуть ли не в обморок на тих протезах. Но помаленьку, помаленьку, типу, я якось навчився.
Скільки часу треба було, щоб вже так бути більш-менш впевненим в своїх силах і розуміти, що ви сам можете зробити протез людині?
Та півроку десь. Щоб роздуплитися в цьому, цього вистачило, да. Но все одно виходило таке собі. Ну, все одно постійні протези я не робив в той час. Я робив там первічних, щоб вони там вчилися ходити, там, поки вони, вони ще, можна так сказати, не знають, що там реально може бути, да? І вони більш якось морально до цього відносяться спокійніше, ніж там чувак, який вже ходив пару років, а я йому зробив якусь там е, передушню, блін. <laughs> Отак. Тобто він бере і ходить, все. Там.
А які етапи виготовлення протезу? От
Людина приходить, я на нього дивлюсь. Ну, як от на, на тебе дивлюся, так на нього дивлюсь. Кажу, що нема? Він каже, ну все, нема ноги. Типу, все, там. Я дивлюсь на те, що нема, понімаю, що він вже готовий до протезування. Там, тобто ні вавочок, ні корочок, нічого в нього немає. Все, він готовий, там, помотався, щоб об'єми зменшились, щоб сформувати куксу там, до певних, ну, вид, щоб був взагалі нормальний. Беремо на зліпочок, беремо зліпок кукси, заливаємо гіпсом, розміра, все, понятно, ми знімаємо. Получаємо негатив, який в подальшому обробляється за допомогою інструментів. Рашпіля такого у нас є рашпіль і ложкарез. <laughs> От, обробляється, підганяється під розмір. Головне не втратити оцю вид. Тобто, яка кукса в нього є, такий і має отриматись от наш негатив, він має таким самим бути. Обробляємо, зачищаємо гарненько і робимо ламінацію. Акрилові смоли, які спеціально карбон, смола. Коротше, нашаровуємо всякі ці штуки для крепкості. І заливається все, типу, обрізається, обробляється. Вид такий гарненький робиться десь. Якщо в нього є друга нога, то ми беремо, міряємо другу ногу, яка там стопа у нього, да, щоб підібрати. А якщо не...
розмір ноги підібрати.
Да, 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 да. А якщо немає і другої ноги, то вже дивимося по взутті, яке в нього є. А якщо вже немає взуття, то вже я вирішу, яка, яка йому стопа треба. <laughs> Ну, от.
Якщо, наприклад, нас зараз дивляться військові, які б хотіли запротезуватися в без обмежень, для них це буде безкоштовно, а держава буде це компенсувати центру.
Звісно. Так, ми лише по державній програмі працюємо. У нас таке, щоб там чувак приїхав, каже, я хочу заплатити і мені зробіть протез. Ми просто не можемо цього, це якби є Ми прац-, це державна програма, все, якби по-другому я вже не можу. Да, він може купити собі стопу якусь сам десь там. Тобто, ну, гарантії я ж йому не дам на ту стопу, наприклад, я йому її поставлю без проблем. Ну, як там далі буде, це вже... Я, я відповідаю за куксоприймач, да, там, і за ті стопи, які ми заказуємо, і в нас є гарантія. Тобто це все. Ну і держава компенсує все ж. Ну, є певний бюджет там, на гомілку там, в трикратному розмірі. Там, наприклад, на цивільну людину це сто тридцять тисяч, а на військового це в трикратному розмірі. Ну, тобто чотириста з чимось тисяч на військового на гомілку. На бедро там вісімсот щось. Ще одне таке, що військові можуть повестися просто... Е, ну, людина реально хоче ходити, да? Там вона довго лежала, їздила на візку, чи там ходила на милицях, там бажання просто бешене, блін, встати на протез і піти. Е, це присилають, тобто в центрах е, надання адміністративних послуг е, вже е, є певний список протезних підприємств, на яке ти можеш податися, протезуватися. Е, ти тільки приходиш подавати документи, і вони, ну, там є певна договоренність, напевно, з <laughs> тих людей з якимось центрами е, сумнівними, да, там, що тебе можуть просто кинути на той протез. Вони вже зразу тобі вже в Viber смс-ка приходить, і ми, ми приїдемо за тобою. Тобто вже будемо робити протез в будь-який день, де б ти не був, тобто все окей, все зробимо, вдома зробимо протез тобі, ти вже будеш ходити. Типу. Бляха, ну це не так, взагалі, це, ну, нереально. А мені прийшла смс-ка. Добре, що я <laughs> проконсультувався вже, там був протезник, всі діла. Я вже, ну, мені робився первічний протез на той час. Типу, я вже бачив, що мені будуть ставити. Присилають, коротше, ось ваша стопа, типу, яку ми вам поставимо. А там стопа, тобто те, що ми на первічних ставимо, щоб він виходився, сама, ну, галіма, там за якихось три тисячі гривень, то, то есть я такий дивлюсь і розумію, що, що це за гівно. Якби я реально не консультувався до цього, я б поник би просто і розплакався в подушку, типу, якби побачив оце, що вони мені прислали.
А є ж військові, які не розуміють і протезуються там.
Да, та є такі, що просто їх завозять в певний центр, просто з госпіталя зразу. Тобто, а вони що, ну, завезли, значить так треба. Тобто багато хто не усвідомлює того, що, що йому положено і що він може сам вибирати.
Спортивні протези або ці бігові, де його можна взяти, чи як це відбувається?
Це вже больова така точка всіх безногих. <laughs> Ну, будь-якої категорії безногих, реально. Це, це боль больновата, блін. Якщо ти людина більш-менш медійна, Тобі його волонтери нарішають. І не медійна теж. Тобто волонтери нарішають. Все, це єдине слово, яке я можу сказати <laughs> по спортивному протезуванню. Державне можна зробити, звісно. Там воювали за це, блін, за той протез. Всі філії збиралися консиліуми, коротше, подавали петиції, сварилися і, ну, казали, що, типу, ну, подуріли реально, типу, хлопцям треба там бігати, хтось реально вертається на війну, йому треба більш мобільний протез, ніж, ну, постійний, в якому ти просто ходиш. Це нереально просто. Я пробував. <laughs> Це так типу нереально. Я протезист, да, вроді, я там більш наближений до цього діла. Це нереально.
Хіба що за свої кошти?
Ну да, да, от маєш сотку тисяч гривень. Тобі стопа буде, все. Більшості хлопців, які в нас на протезах спортивних, вони самі собі купляли або їм волонтери добували ці протези. Зараз в Києві, наприклад, там активно спортивні стопи роздають. Канадці.
Чи треба сьогодні їхати за кордон, чи можна в Україні спокійно, нормально, класно запротезуватися?
Щоб їхати за кордон, чисто протез собі зробити. Це тупо. Ну, реально. Як в нас рівень протезування не на нижчому рівні, ніж за кордоном. Я б сказав би, ми навіть на рівні, може ще й краще, бо того, що у нас опита більше. Почнемо з обичних колін, які ми ставимо, да, там, не чіпованих якихось там, да, не мерседесів, можна так сказати, а ну, Passat якийсь, коротше, буде у нас. Це механічний протез, гідравлічно-механічний. Тобто це йде поршень, він працює на гідравліці. Він згинається тоді, коли треба, і розгинається теж тоді, коли треба. Типу під нагрузкою певною, під певним кутом. Да, він за тебе, типу, роботу не зробить, щоб піднятися кудись, но типу, ці функції розгинання, згинання в нього плавні, вони настраюються завдяки цьому ж циліндрові. Якби. А вже Мерседес, <laughs> це Genium, да, там, ну їх взагалі, ну чого три, бо то, що їх є перший, другий, третій. Тобто це електричні вузли, так само, як і в Осюра є електричні вузли, от Тобока є електричні вузли. Коротше, вони дуже дорогі, вони працюють на електриці, тобто вони вмикаються певний темп. Тобто вони знають, коли подати це масло, щоб вона швидше розігнулася. Там є привід, який допомагає там в якихось певних ситуаціях. Тобто, ну, він ходить так, як ти, ну, хочеш. Тобто він підстраюється більш якісніше.
Адаптується під
Адаптується, да, він адаптивний. Це вже більш, кажуть, Біонічний протез, да? Ну, біоніка – це така штука обширна. Коліно – це ще не біоніка. Тобто воно не під'єднується до тебе, ти там е, якимись своїми нейронними зв'язками там не, не керуєш ним. Протези рук є, да, біонічні, реально. У нас є м'язи, да, і зв'язки. Я от керую зв'язками, да, за рахунок там нейронного зв'язка, да, я напряг одне мишцю, зігнувся палець, там другий, третій, четвертий. Там майже все те саме, тобто є чіп, який восприймає певний сигнал, є мишця, яку мені треба напрягти, да, там вже немає кісті, наприклад, да, допустимо. Ці же ж канали, можна так сказати, да, підключають до певного м'яза, і людина, от, приводящий м'яз, да, там, грудний, вони підключають, просто він певним м'язом може керувати певною функцією, там, розвернути кість, там, напрягає біцепс, він може зігнути пальці, розігнути пальці, там, да. Таким чином, що от коли він, він просто тими мишцями, якими він там виконував якусь другу функцію, він тепер виконує ось ці функції. Тобто зігнути, розігнути там, локтями, пальцями, кістями. Тобто от таке. Тобто він подумав, да, от напряг, там, наприклад, собі трицепс напряг, раз, у мене руки розігнулися. Біонічний протез, це, що вони зараз, да, це вже остеоінтеграція, це вже більш до неї придумано. Тобто це вживлюється в кістку, і він може нею як завгодно вертіти, тобто все нормально. Там, ну, ця рухливість збережена. Чого остеоінтеграція на руку – це круто. Тобто це круто, да. На ноги це... Я скептично до цього відношусь.
Що таке остеоінтеграція?
Простішими словами, це вживлення імпланту в кістку, з якої вже виводиться з того імпланту на, на, в наружну частину е, штир, до якого кріпиться весь протез.
Чому ви скептично відноситесь до цього, якщо для ніг використовувати остеоінтеграцію?
Якщо ось, да, я падаю, ламаю ноги, то я думаю, що якщо вже впасти на, на остеоінтеграції, зламати собі кістку, назад вже неї не вернеш.
Часто говорять військові про те, що протезисти не працюють в зв'язці з хірургами і, виходить, знову потрібно повторну операцію робити. Розкажіть про це.
У нас в більшості операцій це не планові операції. Ампутація чуть ли не на передовій відбувається. Да? Нереально якось там переговорити там з хірургом, що от одріж мені, от, будь ласка, десять сантиметрів, мені буде ідеально. Тобто я любу ступу поставлю, да? Такого немає. Регламент в хірургів один – зберегти максимальну кінцівку. Тобто вони зберігають, скільки, ну, можливо це зробити, вони зберігають. А там вже поставлю я йому той протез чи не поставлю, ну, їх буквально це не хвилює.
Ну, з хірургами це, ну, тяжка історія. У нас, по-перше, зараз дуже велика черга на протезування, а по-друге, щоб я созванювався з хірургом, блін, в якого там по двадцять операцій в день. Ну, я намагаюся зробити то з того, що є. Тобто, яка в нього кукса є, з такою я і працюю. Е, да, я можу порекомендувати, на мій погляд. Но робити заключення таке, що от роби операцію, і тоді я буду тобі робити протез.
Типу як рекомендація.
Да. Я рекомендацію можу дати, що типу, да, мені було б краще зробити тобі протез на таку куксу, а не там на... Коли <laughs> чувак приходить, а в нього тобто просто вичленення в суставі, ну, галіностопа. Да, там, що я, що я тобі туди прицеплю? Лижу, блін, <laughs> хіба що все. <laughs> Реально. Такі приходять.
А є таке, що, от, наприклад, не, не сильно багато відрізали, так, ноги, наприклад, там тільки стопу, і вже там якась є тільки обмежена кількість протезів, які можна поставити.
Да. Да, ну взагалі це, це така геморна штука, як е, е, мінімальна там обрізана кукса. Ну, він йде, він, він може ходити на куксі, можна так сказати, бо того, що в нього таранна кістка збережена, да, там, е, ну, є стопи такі, що є, можна поставити. Но смисл зберігати ту куксу е, в такій довжині і лишати себе функціоналу, такого, якого я можу зараз, да, на, на своїй там куксі робити. Він лишається всього, тобто він не пробіжить, він не поскаче. Все, що він зможе зробити, це дивитися на довгу куксу. <laughs> Все.
А ви бачите, що, наприклад, коли бачать пацієнти, що у вас теж протез, є такий момент, що типу вам більше довіряють, бо ви прожили той досвід? Що...
Звісно. Та я це, можна сказати, пользуюсь.
Як?
Мої товариші по протезуванню, вони, ну, їм важко, тобто, пояснити людині, що от треба приходитися. Перші місяці взагалі це тяжко, типу, почати ходити. Мені легше це пояснити. Я сказав, ходити треба, <laughs> вони ходять, все. Тобто він бачить, ну, ну чувак, що я ходив, ти ж розумієш, що тобі теж прийдеться ходити.
Які емоції в пацієнтів, от коли вони вперше стають на протез?
Вони всі, уа, все, я, я в туалет там, типу, постять стоя, блін. <laughs> Ну, вообще, от там емоції, коротше, е, хтось плаче, хтось е, там, е, хтось радіє, то есть хтось скаче, хтось зразу бігати береться, типу, на тому, на чому не можна бігати, да, там. Хтось е, іде на перекур зразу, ну, стоя покурить на двох ногах, да, то есть без милиць. Е, Поссать стоя, блін, сходить покурить, е, пробігтися, е, пройтися по дворі. Це саме перше, і вони, типу, там такі емоції, що взагалі. Ну, це як реально як навчитися ходити, блін, знову.
Я навіть не, не ходив, а тільки сів на візок, да, там мене брат приїхав, і це перший раз, як я виїхав на вулицю. Ой, ти що, це взагалі було? Таке виїхав, коротше, а ще назвав прапор висів на цьому, на будинку. Я так вгору подивився, прапор, бо я заплакав. Там брат утішає, типу, не плач, все нормально. Типу, кажу, та прикинь, ну, прапор, да, воно все-таки щось додає. Типу, це емоція там якась, сплакнув. <laughs>
Є в нас такий фінальний бліц. Я буду початок казати речення, а ви завершувати його.
Угу.
На вашу думку, сила українців в тому, що?
В єдності.
Головна проблема українців в тому, що?
Дегенерати, коротше, блін. <laughs> Є серед нас дегенерати, блін. Кошмар просто. Бруківка, блін, ложиться, блін.
Найбільше мене дратує.
Дегенерати мене дратують, блін.
Сьогодні людям треба менше.
Ти робиш справу якусь, да, там, в мирному житті, то роби її якось якісно, без того, щоб, типу, не обов'язково, блін, нажитися, типу, більше, ніж тобі треба. Ну, мобілізуй свої сили, бляха, <laughs> ти збережи, блін, якусь там гривню, там, да, не обов'язково донатити всі гроші світу, там, я не знаю. Просто не кради, бляха, в цій житті, і все.
Востаннє я дуже сміявся, коли?
Та, блін, сьогодні сміявся, капець. От зараз сміюсь. Без е, всяких там смішок е, ні чорта не буде. Тобто я ржу з пацієнтів, пацієнти ржуть з мене, е, з колегами ми теж ржем, е, з шефом я своїм ржу. Смішки – це моє життя, блін.
І останнє. Завжди з'являється мотивація боротися далі, коли я бачу
Останнім часом мотивації мало із-за дегенератів. От. Но мені нравиться протезувати, да, типів. Мені нравиться, як вони ходять, як вони починають ходити, як вони тошнять мені, <laughs> що ти, блін, зроби мені нормальний протез, блін. Я ж то розумію, що я зробив тобі нормальний протез. Ну, то есть мені це нравиться, все. Руки не падають, типу, так сильно.
весь протез в наліпках. Де взялися?
Зроблю рекламу. Це Аврора.